Всім добрий ранок. Знаходжусь на річці Псел. Приїхав на те ж саме місце, де на попередній рибалці в мене було 7 контактів із рибою. В цей раз роблю закиди, але клювань немає. Ні щука, ні окунь не проявляють активності в цій точці. Але зараз ще зроблю декілька закидів і вже буду переїжджати в інші місця. Можливо, там риба буде більш активна. На дворі хмарна погода, вітру немає. Температура 0 плюс 1, десь так. Коротше, продовжу рибалку, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Оце клювання. Точно щука, але ж там флюрокарбон. А ну, щука. Ого, друзі, судак. Закорч, закорч. Друзі, судак взяв. Якщо не зійде зараз, треба якось зійти вниз і його взяти. Судачело. Удар такий був щучий. Фух. Друзі, дивіться, який судак. Десь кілограмовий. У мене, мабуть, ваги є, зважу. О, на Swing Impact на 5 грамах взяв. Фух, класнючий. Так, зараз вилізу на гору і там нормально покажу все. А то тут, бачите, грязь скрізь. Такий десь біля кілограма. Він ще пузатий, в нього чи ікра, чи може щось наївся, не знаю. Фух, дуже гарно засікся. Бачите, гачок складно навіть витягнути. На жаль, я його зважити не зможу, тому що ваги не вмикаються, там батарейки, походу, сіли. Тому швиденько зараз відпустимо і продовжу рибалити. Та що, пливи додому?
Погнав. Бачу ось. В окулярах добре видно, під корч погнав. Бачите, окунь взагалі не хоче. Жодного клювання окуня не було. Та й щука теж. На жаль, у мене тільки сіла батарея в камері, я не замітив, як провід від павербанка від'єднався. Коротше, кидаю в Crazy Flapper під ту сторону і зріз зразу. А це вже щука була перша атака щуки за сьогодні. Зарізала флюр. От зараза. Єсть, є, друзі. Ви бачили, третій контакт. А ну, хто там, щука? Чи теж судак? Щука. Здається, щука. Так, щука, і вона якось замоталась. Незрозуміло. Ох ти! Вийшла на свічку. Так. Цій не вдалося мені приманку відкусити. Хіба відірве, може. А відкусить не вийшло. Добре, що я поставив повідець. Спуску взагалі нормального немає. Як рибу брати? Так. Ну така грам 800, а може й 900, така товстенька щучка. За краєчок. Отака. На Crazy Flapper. Вся в п'явках, дивіться, на хвості. П'явки. Отака. А не поставив би я повідець, знову мінус Crazy Flapper був би. Ось дивіться, п'явки. Як я і казав раніше, на попередній рибалці в мене тут було 7 контактів. Ось зараз вставлю деякі фрагменти, адже не всі контакти з рибою вдалося зафіксувати на камеру. То вона була вимкнута, то батарейка сіла. Так що подивіться, деякі з них.
Є, друзі, а ну, перед цим у мене щось дуже гарне зійшло, а це хто? Окунь. Окунь. А перед цим таке щось вдарило. Я не зміг навіть підняти рибу з дна ні на трохи. Вона почала ходити, я вмикаю камеру і вона сходить зразу ж. Такий окунець клюнув на черв'ячка на 7 грамах. Але прийдеться кидати, тому що підходу ніде до води немає. Скрізь обриви. Дуже шкода, що не вдалося витягнути ту щуку, що клюнула під протилежною стороною. Прямо на падінні. Я подумав взагалі, що то корч якийсь. Але вона почала дригати головою, я починаю вмикати камеру, і в той самий момент вона і сходить. Весь груз в її зубах, до флюрокарбона вона не дістала, але ж, бачите, зійшла. На жаль. Зараз продовжу робити закиди під протилежну сторону, в надії впіймати ще окуня. Є, друзі, прямо на дні, а ну, окунь. Чи щука, щука. Це може і відкусить. Блін, теж камера вимкнута була, я не очікував. Чікс. Це може зараз і відкусить. Грязна вся буде, але ж витягнув. Теж взяла на черв'яка на 7 грамах. Така. Зараз швиденько випустимо. Вона грязна стала, але ж сходить туди особо не хочеться, буду скидати. Бачите, прямо за краєчок взяла. Так, скидати буду. Все нормально, погнала на глибину, бачу в окулярах. Все чітко. Є, друзі. Друзі, це вже третій удар. Аби не зрізала тільки, тільки, тільки не зріж. Щука, дивіться. Там флюрокарбон. Ще робить.
Прямо за краєчок. Фух. Щоб ви розуміли, було два клювання, я не зафіксував їх на камеру. Дуже класні. Бамс так в руку. І це ось третє сталося, і нарешті вона сіла. Отака щука. Приїхав ловити окунів, а окуні ото один клюнув. І все. А так було з щукою контактів, скільки одна зійшла, три удара, одну зловив, дві зловив. На черв'яка, на 8 грамах. П'явки по ній, дивлюсь, лазять, але спровокував її на атаку. Ось бачите, на хвості піявки. Половина позлітала, доки я її тягнув. Фух. Зараз відпустимо і продовжимо. Хоча обірвав я на цій точці не одну приманку, але ж і контактів було 6 чи 7, мабуть 7, враховуючи окуня. Все, зараз буду переїжджати на іншу точку, тому що я щось задержався на цьому місці. Я зазвичай так довго на одній точці не ловлю. А ввечері вже перед тим, як їхати додому, заїду, зроблю ще тут закиди, можливо, вдасться впіймати щуку ще ввечері. Не ходять окуні клювати взагалі. Я так в окулярах бачу, як окуні штук 4-5 такі дуже маленькі, вони переслідують приманку, але не беруть, просто підпливають, дивляться на неї і нічого не стається. Вже об'їздив багато різних локацій, покльовок немає взагалі ніде. Похоже, прийдеться вертатись в ту точку, де були піймані риби зранку ще, і там намагатися щось зловити, адже тут взагалі робити нічого. Все, залишок часу проведу на цій локації, тому що на інших точках клювань зовсім немає. А тут зараз я її обкидаю цей весь поворот повністю з різних углів, різними приманками, різними вагами. Можливо, вдасться щось впіймати. Ух ти, оце ударюка був. Просто приманка впала на дно, рак, на 9 грамах, мабуть, десь так. І хтось її так бум. Схоже на судака, дуже схоже на судака. Прижав до дна і холоста, коротше, клювання. На жаль. А ну зараз побачимо, може нагрузив її сліди.
Так, на грузі є. У мене такий груз ще якийсь старий знайшов, я навіть не знаю, тут 9 грам чи не 9, чи 10. Сліди так є скрізь на грузі. Я не знаю, судак може теж залишити слід. Тому більш всього, що судак, я думаю, це був, а не щука. На жаль, більше нічого не вдається впіймати навіть на цій точці, куди я повернувся, клювань взагалі немає. Змінював багато місць ловлі, проводки міняв, груза, приманки міняв, нічого не допомагає. Тому буду збирати снасті і їхати додому. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нове відео. Всім до зустрічі!